Всім доброго дня! В продажі у нас сьогодні легендарний автомобіль Skoda Octavia Tour з двигуном 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун з невеликим пробігом, рідним, оригінальним. Автомобіль щойно загнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік, пройдено сертифікацію, експертизу. Авто на зимовій гумі. По кузову без зауважень, без корозії. Вікна усі рідні по кругу. По ходовій частині автомобіль ідеальний, ніде нічого не гупає, не стукає. Заднє скло також оригінальне, рідне. Кришка багажника без корозії, підсвітка номера працює. В комплекті йде шторка в багажнику. Шторка працює. Багажник чистенький, цілий. Підсвітка багажника працює. В комплекті з автомобілем запасне колесо, жодного разу не використовувалось. Домкрат, ключ, знак аварійної зупинки. Повністю весь комплект. Кришка багажника не крутилася. Підігрів заднього скла. Заглянемо в салон. Салон в збереженому стані. Стеля чистенька, ціленька. Сидіння збережені. Килимки присутні. Карти також цілі. Скло рідне, рідне, також рідне. По комплектації передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, стан куліси, ручки КПП, ручка оригінальна рідна, стан керма, кермо не перешите. Пробіг даного автомобіля 146 тисяч кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Помилок нема ніяких. Хто не вірить в даний пробіг, VIN-код автомобіля, будь ласка, для перевірки. Це німецький TÜV, пройдений 23.08.21 року на пробігу 140 тисяч кілометрів. З автомобілем два ключа, ручник працює, коліса перемикає класно. Склопідйомники працюють.
Ці всі елементи також працюють. Заглянемо під капот. Лобове скло показував рідне. Автомобіль від одного власника. Також присутні сервісні відмітки. Пробіг 140 тисяч у 2022 році була заміна мастила 5В30. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Планка оригінальна рідна. Дев'ятий рік. Болти не крутилися. Він-код автомобіля ще раз. Також з цієї сторони. Двигун працює чітко. Класний збережений стан. Показники прибора покажу. 123, 131, 131, 132, 132, 114, 114, 120. Тут навіть оцей елемент, проблемне місце шкоди, не фарбоване, не ремонтувалось. 138, заднє крило 138, 126, 119, 128. Так, кришка багажника 117, 108, 102, 114, 114, 106, заднє крило 113, 118, 136, 124, 134, по самій арці 141, 125, 136, 136, 120, 120, 121, 151, 125, 125, 149, 114, 105, 116, 138, 98. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі, без корозії, без підкрасів, ніде нічого не крутилося, не знімалося. Хто шукає гарний автомобіль з невеликим пробігом, запрошую на огляд, на тест-драйв. Усім гарного дня та мирного неба!